Доброго дня! Сьогодні в мене обновочка. Зв'язала шапочку. Ось такий вона має характерний мохеровий пушок. Міксувала ниточку мохеру, але вона сама по собі не тримає резиночку. То я міксувала її із шкарпетковою пряжею. Ось так, якщо близенько, то це видно. Сьогодні я її перший раз проносила. В носінні зручна, резиночку тримає, на голові тримається добре. От така вона макушечка, таке закриття шапочки. Стандартна базова шапуля. Тепла. Я її пробувала одягати на плюсову температуру, ну, плюс 1, плюс 2, якщо вона трималася близько нуля, то було жарко. А якщо сьогодні у нас мінус і зимова погодка, сніжок сипле, мінус 4, обіцяли синоптики, то було добре. Навіть занадто добре. Ну нічого, тепленько, тепленько, гарна, зручна шапочка, рекомендую. Мастер-клас брала з інтернету і з Ютуба. Ось так вона виглядає на мені. Тепла, зручна шапуля.